Фінал національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири відбудеться вже цієї суботи, третього лютого, в ефірі телеканалу «Суспільне культура». Переможця з одинадцяти фіналістів оберуть за результатами голосування глядачів та оцінок журі. У складі журі Джамала, Андрій Данилко та Сергій Танчинець із гурту «Без обмежень». У «Культурі на часі» ми з моєю колегою Іриною Сорокою впродовж двох тижнів знайомилися з фіналістами нацвідбору. І сьогодні останній учасник, із яким ми ще не спілкувалися, YAKTAK, який виступить у фіналі першим із піснею «Lalala».
Ти мене манула, руку простяла, серце ранила, рана не зажила. Я думав, знамила, чому вона спала, в глухий кут завела і в ньому звабила. Dance. La, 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 la.
Отже, на зв'язку зі студією фіналіст національного відбору «YAKTAK». Добрий день, дякую, що до нас доєднався.
Всім доброго вечора.
Як настрій?
Це чудово, чекав вашого дзвінка. Підготовка йде прям дуже плотним темпом. Просто днями і ночами.
Так, так. Зараз розпитаю детальніше про це. Ну, почну з цього нового досвіду для вас, адже на відміну від інших учасників, ви вперше берете участь у цьому відборі. Чи стикаєтеся зараз з якимись взагалі несподіванками для себе якраз при підготовці до фіналу?
Дуже багато, насправді, різних несподіванок і різних моментів я дізнався, побачив, почув щось хороше, щось не дуже. Вот, але ну, це дуже кльовий досвід, і це все несеться. Я прям, ну, просто стараюся ловити момент і на максимум включатися, бо це якась така певна мрія дитяча, знаєте, колись завжди дивився Євробачення і візуалізував себе там на сцені як представника України. Вот. І зараз стараємося прям всю душу вкласти в номер, щоб все було потужно, заряджено. Тому, друзі, третього лютого на Нацвідборі на номер один. Тож надіюсь на вашу підтримку.
Так, а які ще, ось ви кажете, трошки подобається, трошки не дуже, якісь приємні речі, якісь не дуже. Які це? Який це досвід зараз?
Насправді не дуже хотілося б на цьому акцентувати увагу, але по-різному буває. Насправді це дуже крутий такий захід, який прям об'єднує музикантів, кожен там думає, щось старається, старається придумати якусь фішку, щось цікаве. Є дуже багато просто різних людей, які Не хочеться сильно говорити, впирають палки в колеса, скажімо так, от, але нічого, ми стараємося навіть в такий час для нашої держави рухатися і розвиватися, і нести свою музику якось не тільки Україною, а в Європі. Тому що дуже багато людей мені говорять, чому ти не йшов своїми піснями там уночі, чекаю вдома на, на нацвідбір, але я розумію, що це пісні для нашого менталітету, пісні для наших людей. Тому ми написали пісню для всіх європейців, кожен француз, німець, італієць співав з нами наша ла-ла-ла, і знав, що це дуже потужна українська пісня.
Так, вже класно, що ви заговорили про пісню, але я знаю, що ви писали якісь інші варіанти пісень, які могли подати на нацвідбір як варіант. А чи вийдуть вони колись у світ?
Цікаво, не знаю. Одна вже вийшла, а інша, не знаю, цікаво, цікаво, чи колись вийде. Думаю, думаю, так.
А якщо говорити про пісню вже детальніше і її посил, то який він? Про що ви промовляєте аудиторії, ну, на нацвідборі, як ви вже говорите, що це для нашого менталітету пісня, і відповідно ви плануєте цей же самий меседж говорити на всю Європу. Про що він?
Пісня, пісня навпаки не для нашого менталітету. Пісня взагалі про кохання, про любов, але там поміж рядків можна прочитати, що деколи наші мрії, цілі здаються недосяжними, але треба просто рухатися до них прям напряму і їх досягати. Але взагалі ми старалися зробити таку пісню, щоб кожен європеєць запам'ятав її. Бо я мрію, і мене ціль якось витіснити російську музику з наших навушників, з наших колонок. Вот. І щоб кожен європеєць співав нашу пісню і знав, що це дуже потужна українська пісня. Щоб співала наша ла, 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 ла. І знав, так це українська пісня. І це круто. От така мрія, така ціль вийти на сцену Євробачення і запалити на максимум. І я точно знаю, що якщо ми поїдемо представляти Україну, то ми привеземо дуже велику користь нашої держави. Я не люблю якихось там гучних слів, але я просто знаю, про що говорю, бо стараємося якось допомагати хлопцям, військовим. І знаю, що збори просідають, говорю про себе, е, вот, про наші збори. Але якщо ми поїдемо і зможемо представляти Україну, ми точно звернемо більшу увагу до наших потреб, до нашої держави і зможемо якось принести користь, яку зможемо.
Повертаючись до пісні, є чимало різних відгуків і коментарів, мемів. Але ви ось розповідали нещодавно в інтерв'ю, що у вас бабуся і дідусь музиканти професійні, і вони вас, власне, і навчали музиці. Як вони відреагували на конкурсну пісню?
Це окей, вони кажуть, що бомба. Цитую. <laughs> Вот. Тому та, вони, вони довольні, все окей, вони дуже слідкують, переживають, читають. І мені приємно, типу, я якось так з ними відзвонююся деколи, і типу, вони прям все розповідають свої думки. Я радий, що вони бачать, і я отримую більше задоволення від того, що вони довольні, бо якось ми завжди разом до цього йшли. Не мали мені сильно вони можливості якось допомагати. Я маю на, маю на увазі там фінансово, і щоб якось десь щось записав я, але вони прям всю душу вкладали в мене і в мої пісні. От, тому я прям радий, що вони задоволені.
Так, а вони якось зараз допомагають у підготовці?
Можливо, поради якісь дають?
Якимись порадами, звичайно, якимись порадами і думками, і такою підтримкою.
А що вони рекомендують змінити, покращити?
Там такі прям певні нюанси, якісь супер-супер деталі, але в цілому це меседж: будь собою, ми з тобою, ми з тобою, let's go, Ярик, ми в тебе віримо.
Про використаний для створення пісні семпл уже багато було обговорень. Я хочу, власне, розпитати про ось цю кухню створення треку, як це працює, який шлях пісні від ось цього загальнодоступного семплу, так, про якого вже багато дуже розмов, так, і до ось того звучання, яке є зараз у пісні.
Ого, я не знаю, як, ну, яке конкретне питання, як типа, створюється пісня, як використовується семпли, чи яке конкретне питання?
Саме так. Саме так.
Е, взагалі, да, дуже багато розмов на рахунок семплів цього року. Зразу скажу, що все окей, велике Євробачення, світове, головний офіс сказали, що все добре, все тут прекрасно. Вот. Е, як? Це семпли використовуються всюди. Семпли є, вони є різні, вони є безкоштовні і платні, вони є різні, вони є в кожного в піснях. Вони взагалі майже всіх артистів, будь-які пісні може бути якийсь інструмент, який десь був записаний раніше, наприклад, якісь там старі сопілки українські, або там старий якийсь там скрипка, старе піаніно, воно використовується в будь-яких піснях, і це окей. Музиканти всього світу, в тому числі музиканти Євробачення, всі користуються, і це норма. Просто є певні зацікавлені люди, які щось шукають, стараються знайти якісь речі. Така історія.
Я питаю, як саме робиться пісня? Ось у вас є, ну, який, якийсь сирий матеріал, так, але на нього ж багато чого нашаровується і нанизується. Якщо конкретно брати, за приклад, пісню «Lalala», то вона, скоріш за все, має якийсь, ну, такий насичений шлях, так, від одного звуку, там, одного такту, скажімо так, до ось того вигляду, який вона має зараз. Ось я про це конкретно запитую.
Сто відсотків. Ми, я прийшли на студію, я почали щось музонити, писати, і я зразу хотів зробити такий приспів, щоб прям всі запам'ятали. Така вона була прям ціль. І ми там шукали різні там якісь гармонії, сідали за інструменти, щось пробували. І якось в процесі знайшли е, семпл, і, вот, і зразу на нього я написав приспів. І я думаю, круто, треба продовжувати цю тему. І ми написали слова, куплети, гармонії, брідж, написали бас, записали барабани, синтезатор, живі труби, скрипки, ух, ми там і повозилися з аранжуванням, саксофони, вот. І да, це такий творчий процес, ти просто в моменті накидуєш на якійсь рибячій мові е, слова, і все, це просто воно якось так несеться.
Я впевнена, що ви зараз багато репетируєте при підготовці до фіналу, якийсь ось уже ось-ось буде. А над чим ви зараз найретельніше працюєте? І, можливо, розкажете, занонсуєте там якийсь елемент номера, на який нам треба найбільше очікувати?
Ого, прям щось анонсувати. Я насправді не, не вмію говорити якісь гучні слова, якісь гучні заголовки, але е, працюємо, буде дуже потужний, потужний номер і заряджений, таке прям вогнище буде.
Можна простими.
Бо коли я відч-, співаю цю пісню, я прям відчуваю щось, як мене прям щось всередині прям рухає вперед. Е, вот. Е, буде дуже гарячий номер, тому я буду виступати першим, друзі, ви мусите це побачити. Це буде гаряче. Щось анонсувати не можу, але працюємо прям над кожною деталлю, прям все важливе, тому ми тільки приїхали з репетиції.
О, цікаво, що відпрацьовували на репетиції?
Якраз повністю постановку, будуть там, напевно, ладно, скажу, будуть трохи танці, е, вот, буде такий двіжняк. Е, якось так, звук пробували.
Почула. Потужний анонс. Ми дуже чекаємо на виступ і на фінал, але я знаю, що у вас запланований тур одразу після нацвідбору. Розкажіть трошки про нього, чому так скоро вирішили зразу стрибати у вагон і їхати а, по всій Україні?
Насправді ми з нього і не вистрибували, бо, як то кажуть, я дожену останнього вагона. От. Але у нас тур був от півроку, і ми весь час їздили туди-сюди, різні концерти щодня. І я просто, у нас не було концертів місяць, і я вже засумував. Знаєте, я прям коли виходжу на сцену, я просто живу там. І тому поїхали в тур. Я не знаю, як ми це вивеземо, як ми це там будемо спати, коли, не знаю, вообще, і коли щось. Ну нічого, я готов. Треба, треба робити. Я коли бачу фідбек від людей, коли на концертах люди плачуть, там, або я коли, коли приходять там люди кажуть, що от такого вже не відчували вообще вже чотири роки, або там підходять військові, дякую так скромно своїми дружинами за концерти. Коли приходять там молодняк і всі студенти і двіжують з нами, або коли там приходять малі діти, або старші люди, часто приходять і знімають е, відео і говорять своїми там, ну, жінки своїми старшими чоловіками по відео і показують концерт. Чи не ради цього варто їх створювати?
Почула. Спасибі за, за цю розмову. Я бажаю вам сил і успіху у національному відборі. Щасти вам.
Дякую дуже.
Я спілкувалася зі співаком YAKTAK, фіналістом національного відбору на Євробачення, який виступить цієї суботи у фіналі під номером один із піснею «Lalala».